Ем, Тема сьогоднішнього уроку – це генератори індукційного струму, промислові джерела електричної енергії. Джерела. Так, давайте пригадаємо, що називають явищем електромагнітної індукції. Е, Явище електромагнітної індукції – це виникнення індукційного струму в замкненому контурі внаслідок зміни магнітного потоку, через який, е, через цей контур. Іншими словами, що явище електронної індукції виникає в електри... це виникнення саме електричного струму в замкненому провіднику, тоді, коли через нього проходять якісь там магнітні поля, які змінюються. За яких умов виникає індукційний струм в замкненому колі? Він виникає за умови, що змінюється магнітний потік, який пронизує площу під цим контуром. Тобто, пам'ятаєте, ми дивилися відео, там, де змінюються полюси, відповідно, змінюється напрямок дії магнітного поля, відповідно, ось наше осердя починає рухатися. Як визначити напрямок індукційного струму? Напрямок індукційного струму визначається за правилом Ленца. Для, для цього може бути, ми можемо наближити до, або віддалити магніт і подивитися, як обертається рамка. Також визначити магнітного поля індукційного струму, створити таким чином, щоб протидіяти зміни зовнішнього магнітного поля. Або, як ми вчили, за правилом правої руки, за напрямком магнітного поля індукційного струму можна визначити напрямок самого струму за допомогою е, контура та котушки. Від чого залежить сила індукційного струму? Вона залежить, чим швидше змінюється магнітне поле, що пронизує контур, тим більше буде індукційний струм. І в замкненому колі, чим менший його електричний опір, тим більшим буде індукційний струм. Давайте переглянемо. Так, зараз я перемкнусь чомусь. Так, щось.
Так. Мгм. Так, цього досліду немає. Ми не зможемо подивитися. Почнемо одразу з сьомого. Е, Вивчи інформацію за методикою про електромеханічний генератор. Це пристрій, у якому механічна енергія перетворюється на електричну, і фізична основа дії генератора – явище електромагнітної індукції. Дивимося про генератор.
Пригадаємо, якщо взяти котушку з мідного дроту, до її кінців приєднати гальванометр та біля неї провести звичайний магніт, то стрілка гальванометра відхилиться від нульового значення. Це свідчить про наявність струму в контурі. Якщо спробувати обертати магніт біля котушки, то біля витків котушки проходять почергово північний та південний полюси магніту, а в котушці утворюється змінний електричний струм. Струм змінюється як за величиною, так і за напрямком. Це відбувається тому, що контур котушки пронизується змінним за величиною та напрямком магнітним полем. Індукційний струм, що виникає в контурі, також змінюється як за величиною, так і за напрямком. Це вже модель генератора змінного струму.
Ми побачили, що в електромеханічних генераторах використовують явище електромагнітної індукції. В таких генераторах е, потік енергії перетворюється на механічну, так? Під час обертання рамки кількість е, струму, кількість е, ліній магнітної індукції, які пронизують, то збільшуються, то зменшуються. Отже, е, струм, що пронизує рамку, постійно змінюється. Тому в рамці виникає індукційний струм. Давайте переглянемо відеофрагмент і пояснимо, чому стрілка гальванометра під час обертання рамки завжди відхиляється в один бік.
Якщо дротяну рамку, приєднану до гальванометра, обертати між полюсами постійного магніту, то можна спостерігати виникнення індукційного струму. Розглянь схему досліду. Поясни, чому стрілка гальванометра відхиляється весь час тільки в один бік.
Добре, які твої думки є, Софія?
Я, якщо чесно, не дуже зрозуміла, чому воно тільки в один бік відхиляється. Ну, можливо, за якихось а, магнічних, як м, навколишніх факторів якихось. Ну, чи, ну, якщо зараз,
Добре, подумай ще.
м, ну, не, не магнітне поле, а коли змінюється е, ось те, що ми спочатку відповідали, а, змінюються, можливо, потоки магнітні.
Угу. Пам'ятаєш, ми е, робили лабораторну роботу.
Так,
Від чого змінювався е, с- стрілка?
а, зараз від. Ой, там було декілька, здається, причин.
Так. І що впливало?
Зараз, секунду. Зараз я згадую. А, е, за м, магні... Зараз, коли дія магніту стає сильніша і за зміни. Я не пам'ятаю, там було, я пам'ятаю, що е, із-за чогось магнітна дія е, ставала більшою, і за чогось навпаки.
Щоб стрілка буде відхилятися тільки якщо є зміна магнітного поля. А при стабільному полі, коли ми його рухаємо, у нас відхилення не відбувається в протилежному напрямку.
Ось.
Тобто воно відхиляється, нам показує, що є магніт, магнітне поле впливає на стрілку, а в зворотньому напрямку тільки коли ем, при стабільному дії воно не буде це робити.
Мгм. Тобто це як е, зараз, коли е, у нас за формулою е, зміна магнітного потоку та воно пронизує коло, то тут пронизує рамку?
Так, так, так.
А, я зрозуміла.
Ем, добре, наступний відеофрагмент. Ми побачимо промисловий генератор. А поки будемо дивитися, потрібно привести приклад, де ми використовуємо такі генератори електричного струму, ну, наприклад, в нашому будинку, де ми зустрічаємо таку техніку.
Генератори змінного струму широко використовують у промисловості та побуті. Вони здатні генерувати струм заданої частоти. Дія генераторів ґрунтується на явищі електромагнітної індукції. Для того, щоб виник електричний струм, необхідно обертати рамку відносно магнітного поля або магнітне поле має обертатися навколо рамки.
То є два можливості.
В основі дії генератора змінного струму інший підхід. У потужних промислових генераторах магнітне поле створюється електромагнітом. Такий генератор має дві обмотки. Одна розміщена в пазах статора нерухомого корпусу, а друга на роторі, рухомому валу. На внутрішній поверхні порожнистого циліндра розміщується обмотка статора. Значна кількість витків ізольованого мідного дроту з великим поперечним перерізом. Ротор у вигляді металевого циліндра з обмоткою закріплюється на валу і розташовується всередині статора. Коли ротор обертається, він створює магнітне поле, що обертається. Осердя статора використовують для посилення магнітного поля. Постійний струм подають на ротор через пару контактних кілець через графітові щітки, які приєднані до них. Вал ротора прикріплений до турбіни теплової, атомної або гідроелектростанції. Під дією пари або води турбіна обертає ротор генератора, що є електромагнітом.
Магнітне поле ротора, яке охоплює провідний статор, змінюється, і в контурі статора виникає індукційний струм.
Добре, давай подумаємо. Е, Де ми зустрічаємо такий генератор? Де ми можемо його побачити в побуті?
Е, ну, у як, у якомусь медичному, можливо, обладнанні. Там же як мгм, електростанції.
Так, електростанція, гідроелектростанція, теплові електростанції, атомні електростанції. Вони всі використовують ось цю енергію нагрівання води або падання води для того, щоб змусити ру- рухатися ці полості, так, обертальний ефект і переробляється на, е, на електричество, струм, ось, на струм. Також, е, чи, ну, може, ти дівчинка, але все одно знаєш такі машинки, які ми трошки назад е, при- придавили, вони трошки поїхали, і в них виробляється така енергія, щоб їхати далі. Такий невеличкий у них е, виникає невеличка енергія, щоб зрушити машинку з місця. Так ось, е, генератор складається із статора, це нерухома частина обмотка, в якій виникає індукційний струм, та ротора, це електромагнітна складова. Принцип дії генератора індукційного струму: по обмотці ротора тече електричний струм, який створює магнітне поле, що пронизує обмотку статора. Під час обертання ротора кількість ліній магнітної індукції, що пронизують обмотку статора, змінюється, і в обмотці виникає індукційний електричний струм, тобто в залежності від магнітного поля. Ротор генератора обертається під дією пари на теплових і атомних електростанціях або під дією води на гідроелектростанції. Добре. Так, давай перейдемо до розв'язування задач. Це прості задачки. Давай спочатку запишемо дано. Прочитай, будь ласка, дано, і що ти бачиш, що ми можемо записати.
А, так, провідник довжиною двадцять сантиметрів та масою сто грамів розташовано горизонтально в магнітному полі індукцією а, п'ятсот а,
М- Мілітесл.
Мілітесл. А, магнітне поле горизонтальне та напрямлене перпендикулярно до провідника. Визнач силу струму, яку потрібно пропустити по провіднику, щоб він висів, не падаючи.
Угу.
Е, Прискорення вільного падіння дорівнює десять
Ньютон на кілограм.
ньютон на кілограм.
Добре.
Так,
Так, давай спочатку ось цього розберемо. Куди ти бачиш п'ять е, міліметрів? Чому ти не боїшся читати міліметр? Так? Це теж як е, мілі, тільки тесли.
так,
Нічого страшного. Це запам'ятай як міліметр. Метр знайомий, ти не боїшся читати міліметр. Це мілітесли.
добре.
Добре.
Так.
Так, давай збирати дано.
Ем,
Що ти бачиш?
м, У нас є довжина провідника двадцять сантиметрів.
Довжина.
Е, Записується літерою L двадцять сантиметрів.
Так, ем, в системі Сі або задачі ми розв'язуємо там, де все в метрах, е, в теслах, кілограмах. Е, Тобто двадцять сантиметрів переведемо в метри. Це буде
Е, нуль цілих дві десятих.
добре. Далі.
Далі ми бачимо масу провідника, це сто грамів, і теж треба перевести в м, кілограми.
Кіло.
Це буде нуль цілих одна десята.
Так, сміливіше, все просто.
Так. М, Далі ми бачимо магнітну індукцію п'ятсот мілітесл.
Індукція це B велика, так, п'ятсот мілітесл.
Так.
Е,
Треба в Теслу перевести.
так,
Це як, е, це як в кілограми
так,
нуль цілих п'ять десятих.
нуль цілих п'ять десятих Тесла.
І у нас є прискорення вільного падіння.
Так, Ж. Це константа, так, вона завжди усюди ем, не змінюється. Добре, що нам потрібно знайти?
А знайти треба нам силу струму.
Так, сила струму це в нас І велика. Добре, ми записували, що ем,
Угу.
Сила Ампера, яка діє на провідник зі струмом, дорівнюється B L, секунду, B L І і помножити на синус кута альфа. В даному випадку в нас направлено перпендикулярно, тобто ось так направлено. Синус кута дев'яносто – це в нас що буде?
Один.
один, умнічка. Тобто синус альфа ми одразу забуваємо, що це в нас один. Е, в нас е, е, скомпенсована сила, яка діє на е, провідник, і сила, яка діє на, е, ну, щоб він знаходився, висів там, перебував. Тобто на нього діє е, сила тяжіння, дорівнюється силі е, Ампера. Відповідно, сила тяжіння – це в нас М Ж. Тобто в цю формулу, ем, олівець, в цю формулу замість, о, дано моє слетіло.
Тобто це буде нуль цілих одна десята кілограму помножити на десять ньютон на кілограм.
О, так. Тобто, дивись, у нас тут є М Ж з цієї сторони, і нам потрібно виразити нашу І. Що це буде?
М Ж на а, М Ж поділити на Б Л.
Так, на індукцію помножити на довжину провідника, на B L. Тепер підставляємо.
нуль цілих одна десята кілограма помножити на десять ньютон на кілограм.
Це буде один,
М, Так, один і на нуль цілих п'ять десятих тесл помножити на нуль цілих дві десятих метру.
і це буде
М, нуль цілих одна десята.
на десята, і в результаті буде
десять
десять чого?
ампер.
десять ампер.
Добре. Так, наступна задача трошки складніша. Льоша, давай з нами. Читай, я допоможу.
Е, Михайло, е, так, прямий б- е, провідник, прямий провідник масою одна ціла шість десятих кілограма підвисав горизонтально на двох на, на двох невагомих нитках в однорідному магнітному полі.
Ой, Міша, вибач.
Магнітна індукція поля дорівнює п'ятсот е, метрів Тесла,
Так, а ну, <laughs> бачиш? Ану скажи мені, прочитай, що ти зараз бачиш? Погано написала. Як ти це прочитаєш?
міліметрів,
Добре, тоді тут. Ну, все правильно прочитав. Це міліметри. Тут
м, п'ятсот метрів, міліметрів.
міма. М, Перша частина є- схожа на.
А, мілі, мілітесл
О, молодець. Все правильно тепер.
та спрямовано пе- перпендикулярно до, пря- до провідника і площини рисунку. Якщо над провідником пропустити струм сили двадцять ампер, то сила натягу нитки дорівнює шість е, х- е,
Нью...
ньютонів.
Ньютон.
Е, в- е, Визнач довжину цього провідника. Прискорення повільного падіння дорівнює десять ньютонів на кілограм. Напрямок сили струму показано на рисунку.
Добре. Давай збирати дано. Що ти бачиш?
У нас є прямий провідник масою один та шість кілограма.
Так, добре. Далі.
Е, магнітна індукція поля дорівнює п'ятсот мілітеслів.
Ми перекладаємо в Теслу п'ятсот мілітесл, на це нуль цілих п'ять десятих Тесли.
п'ять так. Тесла.
Далі.
Е,
Сила струму це в нас І.
і дорівнює два, а, двадцять ампер.
шість, ой, двадцять ампер. Не туди. Тут. Так, це
Та сила натягу ніт, е, нитки дорівнює шість е, ньютонів.
шість ньютонів. Ну, сила, сила натягу або сила тяжіння, яка діє на неї. шість ньютонів.
Та прискорення вільного падіння буде десять ньютонів на кілограм.
Вже десять ньютон на кілограм. Що потрібно знайти?
Е, Напрямок сили струму пок- а, треба е, визначити довжину цього провідника.
Визначити довжину цього провідника. Знов таки, у нас є формула F ампера дорівнюється магнітну індукцію помножити на довжину провідника і помножити на силу струму І е, це все помножити на синус кута альфа до провідника. Е, так, синус кута альфа, давай розберемося. Нам сказано, що прямий провідник підвисили горизонтально, ось так, так. А, ось він горизонтально висить. В однорідному магнітному полі магнітна індукція спрямована перпендикулярно. Ми казали, що якщо перпендикулярно спрямована, так, тобто кут дев'яносто градусів, відповідно синус кута дев'яносто градусів, синус дев'яносто – це в нас
Е,
один.
то, о, а, один.
Синус дев'яносто один, тобто ми за синус забули. Так? В цій задачі він один, можемо не приймати до уваги. З цієї формули мені що потрібно знайти?
Е, L
L. Як мені це знайти?
треба P ділити на, на бета І. А,
На бета і все поки вірно. Добре. Б мені відома, І мені відома. Розберемося, звідки ми взя-, візьмемо F. Ми знаємо, що якщо він висить, наш провідник, не падає, не пересувається, то дія його скомпенсована. Так, сила натягу нитки, е, ось буде сила Т дорівнюється силі, відповідно, е, у нас е, сила Т – це в нас шість ньютонів. Тобто ми підставимо, що це в нас шість ньютонів, тому що вони рівні за значенням, тому що вони скомпенсовані. Відповідно, що в нас буде тоді?
тоді буде шість ділити на нуль цілих п'ять десятих множено на двадцять. Тобто шість ділити на десять.
І що буде?
шість ділити на десять це нуль цілих шість десятих
Чого?
е, сантиметрів.
Ми все перекладали в метри, кілограми, тобто все в системі СІ, відповідно, знайдемо в метрах.
А, метри.
Довжина нашого провідника шістдесят сантиметрів або нуль цілих шість десятих метра. Так, добре, домашнє завдання. Тут, ну, по-перше, прочитати правила. Тут третє завдання – інформацію про енергетику України, доволі цікава тема. І тут є такі приклади теплових електростанцій, атомних електростанцій. Ем, м, тут є приклади на карті. Бачите, чому зараз великі проблеми були, тому що більшість е, потужностей зараз під окупацією. Е, тобто вам ось це завдання, м, е, четверте, поз- виходить, за- третє завдання написати ось ці приклади е, ТЕЦ, які зараз не під окупацією на основній території України, та де ми можемо взяти арте- арте- альтернативне джерело електростанцій. Це завдання буде. Які до мене є запитання?
Немає?
Тоді.